З нагоди 10-річчя благодійного фонду МХП-Громаді відбувся форум розвитку громад «Час діяти.UA». Захід об'єднав представників органів влади, бізнесу, громадського сектору, культури й освіти. Як говорить Юрій Мельник, можна сміливо констатувати, за 10 років фонд МХП-Громаді розвинувся до надійного партнера з розвитку.
Ми сьогодні є партнером з розвитку держави, і я цього не боюся сказати, тому що багато загальнодержавних ініціатив реалізуються саме благодійним фондом МХП-Громаді. Ми є надійним партнером як громад, так і окремих громадян. Ми є надійним партнером військових, військових частин, ветеранів. Ми є надійним партнером сьогодні наших діячів мистецтва.
Фонд не обмежується фінансовою допомогою. Головна мета – розвивати спроможність громад. На форумі обговорили освіту, культуру, ветеранські ініціативи, а також те, як громади можуть стати самодостатніми через навчання і довготривале партнерство. Один із прикладів такого підходу – школа лідерів у Бобрицькій громаді.
Школа лідерів, один із останніх проєктів був, це якраз про навчання, про масштабування ідеї, про залучення коштів і про побудову партнерств. І вже від дитячого майданчика ми реалізуємо все в громаді проекти з енергоефективності і навчаємо нашу молодь бути активною і здобувати перемоги у різних конкурсах і грантах.
Фонд працює з громадами на основі постійного діалогу та взаємодії. Це не разова допомога, а партнерство. Так описує співпрацю ветеран і засновник ферми та сироварні Анатолій Пилипенко. Говорить, вже мають 5 спільних проєктів.
Завдяки їх підтримки, нашій взаємній взаємодії, ми зробили дуже цікаві речі. Наприклад, ми звільнили свої руки для того, щоб займатися ветеранами, тому що ми автоматизували ферму.
Фонд був створений ще у 2015-му. Це був такий поклик серця, як відповідь на початок війни та Майдан, пригадує Тетяна Волочай.
Допомагаючи громадам, ми не прагнули просто допомогти, а ми прагнули дати ті інструменти і навчити бути самозарадними і спроможними, вміти примножувати свої ресурси і ті ресурси, які дає МХП як благодійний.
За 10 років фонд підтримав понад 3 мільйони людей, півтисячі соціальних ініціатив, стільки ж малих бізнесів, понад 80 мільйонів вкладено в культурні проекти. Олександр Пахолюк говорить, це лише початок.
І одна із цих цілей – це, звичайно, стати національним фондом, тобто бути присутні на всій території України. Ми цього будемо намагатись досягати в майбутні роки. А також ми хочемо розвивати всі наші сфери діяльності, як від дітей, так і закінчуючи ветеранами, літніми людьми, людьми, які були внутрішньо переміщені, люди, які знаходяться у скрутних життєвих обставинах.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.